Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. І сьогодні у нас на <clears throat> другому ремонті бензокоса Алтай. Прошу пробачення за витяжку, але трішки надимів. Вона, на жаль, зараз включена. Ну, так, по косарочки. Вона після капремонту. Клієнт сказав, що вона в нього запустилася, але, на жаль, вона давиться. Чомусь давиться. Він вже крутив жиклерчика оцього. От він, видно, що він там майже викручений повністю. Що ж тут може бути? А тут може бути це циліндропоршнева група спалена. Тобто клієнт, ну, він сказав так, ну, в принципі, він правильно сказав, що вона майже не працювала, обкатку він її не встиг зробити, як вона вже крякнула. Ну, тобто, ну, в принципі, він сказав правду, що вона попрацювала мало, але він урепав циліндропоршневу групу і прийшов з претензіями, що ти її робив, а зараз вона, ну, я вже із жиклерчика крутив і викручував і закручував, вона все одно давиться. Тому зараз ми це все діло швидесенько розберемо, і я покажу, що я побачив через свічний отвір. Вскрили, дивимось. От отака ось штука. От. Новесенька поршнева група. І вона трішечки, ну зовсім трішечки, але вона згоріла. На гільзі там майже нічого не видно через камеру. Камера цього не покаже. <clears throat> Але оце все. От. От. І чому я останнім часом кажу, що приносили пальне, зливали з бака і приносили пальне в ємності, ну або в пляшки. Навіть приносили пальне в пляшки з-під горілки, теж штука комарі. Штука прикольна. Показую. Колір.
І от моє. Оце моє пальне з мастилом. Це пальне клієнта. Що він туди залив, я не знаю. Скільки він туди залив, я не знаю. Але от вам результат. Отаке от, ну, не станеться за там 5 хвилин, або за годину, або за 2. Такого не станеться. Таке станеться, якщо ну, трішечки зажати мастила двохтактного, трішки зажати, і от таке от воно виходить. Тому, ну, тут немає, як то кажуть, гарантійного ремонту або безкоштовного ремонту. При першому ремонті карбюратор був, ну, не то, що там ідеально справний, але він працював. Карбюратор я не чіпав. Карбюратор лишився клієнта, але цей, скоріш за все, або не працює, або його кінчили. Кінчили, тому що його закручували повністю, викручували повністю, закручували повністю, ну і так до, як то кажуть, безкінечності. Скоріш за все, вони стерли кінчик самого жиклера. Якщо стерли кінчик самого жиклера, ви його правильно не відрегулюєте потім. Так що зараз я поміняю циліндропоршневу групу, ущільнювачі я чіпати не буду, так як я їх міняв. Так. А, і от іще одна із проблем, коли, от бачите, я тільки-тільки простелив новесеньку картоночку, а не потрібно було цього робити, тому що одна із причин — це несправний хто? Карбюратор. А чому? А тому що от в гільзі, по-перше, її спалили, гільзу, тому що не налили масло, а по-друге, от вам результат. Тобто несправний клапан на карбюраторі, тільки засрав руки. Лишень так. Тому зараз це все діло зроблю, поміняю циліндропоршневу групу, поміняю карбюратор, запущу на камеру і, ну і все. І в принципі потрібно буде лише зробити обкатку. І, до речі, клієнт з, що там у мене було, відео вийшло з комунальщиками. У мене з ними вийшли якісь, ну, просто негаразди. Навіть показував відео, вони не повірили. Сказали, що отут от стояло дві пружинки на зчепленні. Отут одна пружинка і друга пружинка. Купив він одну пружинку за 60 гривень. Ну це, ну, чесно, це якась золота пружинка за 60 гривень. Це просто, ну, просто жесть, реально. І він мені, ну, Говорив, що я у нього стирив щеплення. Я йому показував відео, яке вийшло. <clears throat> Але він все одно мені не повірив. Я в нього запитую, це твоя техніка? Каже, моя. Твоє щеплення, моє. Ну, а ні, там на дві пружини було і все. Ну, так що <clears throat> відео це ще, як то кажуть, не доказ того, що щось там пішло не так. Так що зараз це все діло роблю, міняю нову поршневу, новий карбюратор, нові прокладочки підкину і все, далі вона поїде клієнту. Так що так. Підзібрав, лишилось паливо налити. І запустити цього алтайського дракона. Або дракона із Алтаю. Так, паливо буду заливати своє. Так, лійка. Лійка є. Паливо є. Паливний фільтр перевіряв, він не відпав. Такий, як я встановлював, такий він і лишився. Насос паливний. Качає ідеально. Це є, це є. І включено, було відключено, заслінка. Ну, дергаємо. Косарочка працює. Єдине, що потрібно зробити, це обкатку в першу чергу і трішечки відпустити трос натяжки холостого ходу. Циліндропоршнева пішла і гольчастий він майже згорів. Ну, якщо палець посинів, то гольчастий згорів. <clears throat> На чому ми там зупинилися, бо телефон розривається. Карбюратор поміняний, циліндропоршнева поміняна, прокладки поміняні, гольчастий поміняний, і потрібно буде відрегулювати холостого ходу, так як вона на завищених працює. Тобто трішечки отак от взяти відвертачкою і все. Тобто вона відрегульована. Жиклер не потрібно крутити, зовсім не потрібно крутити, майже не потрібно. Тобто лише при навантаженні, якщо там щось буде з нею творитися не так. А на даний момент вона працює майже ідеально. Майже тому, що занадто димить, так як все там в маслі. Все. І поршень, і гільза, і підшипники, і нижній гольчастий, і верхній гольчастий, і кільця. Тобто воно все вигорить і буде все прекрасно, ідеально працювати. Єдина їхня проблема — це вони не люблять 20 мл мастила. Не економте на мастилі. Лийте 30, 35, я лью 40. Ну, але не 20. Будете лити 20, буде отак от. Отак от і отак от. Але вона була нова. Була. Ну, вже не нова. Нова вже тут стоїть, а то вже БУ, то вже алюміній піде. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.